Всім привіт, народ, з вами Raynor, і це 10-та частина мого гайду на отримання ось цього зеленого мотоцикла. Цей етап розгадки буде доволі довгий і доволі складний, і він розділяється на два етапи. Другий етап починається, коли ми заходимо в данж, і зайшовши в данж, ми вже не можемо виходити, інакше весь прогрес буде скинут, і нам потрібно буде виконувати все заново. Тож перед тим, як починати етап в данжі, переконайтеся, що у вас є хоча б 1,5 години. Поїхали! Отже, в якості першого етапу ми відправляємося на Broken Isles, Azsuna, ось сюди на Isle of Watchers. Тут нам потрібно буде шукати статуї вартових, ось таких сов, і заряджати за допомогою них ось цього пета. Вендора, в якого можна купити цього пета, я залишу в описі під відео, але його також можна купити і на аукціоні, якщо раптом у вас немає репутації з цим вендором. Отже, нам потрібні не просто ці сови, а ось такі заряджені магією сови. Всього є 4 кольори: червоний, фіолетовий, зелений та синій. Нам треба зарядити нашого пета кожним із цих кольорів. Для цього ми підходимо до цієї сови, взаємодіємо із нею і чекаємо, доки наш пет ось так покружляє біля статуї. По цьому острову стоїть доволі багато цих статуй. Том-том вейпоінти на кожну із них я залишу в описі під відео, але в принципі ви можете і просто літати, кружляти островом і шукати ці статуї, вони доволі добре видні. І ці статуї заряджаються випадковими кольорами у випадковій послідовності, тож вам доведеться тут трохи політати і пошукати, де є статуї, заряджені потрібними вам кольорами. А часто і, скоріш за все, вам також доведеться чекати, допоки на острові з'явиться статуя, заряджена необхідним вам кольором. На відео ви зможете побачити, як виглядає кожен із кольорів зарядженої статуї. Нагадую, що нашого пета нам потрібно зарядити чотирма кольорами: червоним, фіолетовим, зеленим та синім. І для цього нам треба підійти до відповідної статуї, провзаємодіяти з ними і дочекатись, поки пет покружляє навколо неї, і у вас над головою з'явиться збільшуване скло. Отже, після того, як ми зарядили всі статуї, у нас є два способи переконатись, що все спрацювало як треба. Перший спосіб — це ми можемо подивитись на нашого пета. Якщо всі чотири статуї активувались, то у нашого пета над головою з'явиться ось такий кружечок туманний. Це означає, що всі чотири статуї були активовані. Або інший спосіб — це повернутися в Каражан і переконатись, що над цим алтарем є чотири кульки, які означають чотири різних кольора. Другий етап цього секрета потребує виконання умов першого етапу, тож перед тим, як переходити до другого етапу, переконайтеся, що ви правильно зарядили свого пета. Отже, знову ми відправляємося на Broken Isles Azsuna, знову ми йдемо на Isle of Watchers, і тут нам потрібен данж Vault of the Wardens, ось тут. Заходимо у Vault of the Wardens і повністю зачищаємо всіх босів у цього данжу. Я рекомендую вам спочатку піти на ось цього боса у вигляді ока, розбираємося із ним і не забудьте забрати із нього весь лут.
Тому що нам потрібно буде повернутися в цю кімнату і розгадувати тут пазл, тому ми хочемо, щоб доки ми повернемося в цю кімнату, тіло цього боса зникло, інакше воно буде нам заважати, і ми нічого не будемо тут бачити, а це важливо. Після того, як ми розібралися із цим босом у вигляді ока, ми йдемо до самого кінця данжу, аж до Маєв, проходимо сюди, і тут є така біла кулька, її обов'язково підбираємо, вона нам знадобиться для того, щоб розгадувати загадку, а точніше для того, щоб активувати загадку. Розбираємося з Маєв, і після цього нам відкрилися двері на початку данжу, які нам потрібні. Не забувайте обов'язково зберегти ось цю білу кульку, інакше ми не зможемо активувати наступний етап пазлу. Отже, тепер ми повертаємося майже на самий початок данжа і заходимо тут ось в ці двері, які відкрилися нам після перемоги над останнім босом. Підходимо сюди і викликаємо нашого пета Fledgling Warden Owl. І ми побачимо ось таку статуетку у вигляді сови, у разі якщо всі попередні умови були виконані. Пет заряджений чотирма кольорами, викликаний тут, і у вас над головою є ось ця біла орба. І тепер знову йдемо до кімнати, в якому був ось той бос у вигляді ока. І ось тут перед сходами використовуємо статуетку, яку ми отримали на початку данжу. Встановлюємо її тут, і з'являється ось така велика статуя сови. Тепер я рекомендую вам піти сюди і обрати одну зі сторін цього квадрата як орієнтир, сторону, з якої ви будете дивитись на всю цю платформу під час розгадування загадки. Зараз ви зрозумієте, про що я. В описі під відео я залишу посилання на сайт, який допоможе нам розгадати цей пазл. Я обрав ось цю сторону, але вам раджу подивитися на малюнки сов на ось цих пластинах, оцих квадратах, і стати з того боку, щоб вони виглядали так, як на сайті. В принципі, це насправді не має принципової різниці, але можливо вам так буде простіше. Підходимо до статуї сови, активуємо її, і на платформі з'являються статуї сов. Отже, нам потрібно тепер розгадати цей пазл, а саме зробити так, щоб всі сови знову сховалися. Саме в цьому нам і допоможе сайт, який я залишив у описі. Отже, як це розгадувати? Запам'ятайте сторону, з якої ви дивитесь на цей квадрат, і більше не міняйте точку огляду. Це поле має постійно відповідати полю, яке ви будете відмічати на сайті. Переходимо на сайт і, в принципі, тут ми можемо просто прочитати, що написано, і виконувати те, що нам кажуть, а кажуть нам спочатку відмітити, як на поточний момент виглядає наше поле. Тут ми просто клікаємо по цим квадратикам і виставляємо сов так, щоб на сайті вони виглядали так само, як і у нас всередині гри. Після цього клікаємо Next. Тепер сайт нам каже, Клікнути на статую А1, якщо бачите, вона підсвічується червоним, і оновити вигляд сітки на сайті. Отже, ми повертаємося в гру і йдемо та активуємо статую, яка відповідає тій, що була підсвічена червоним на сайті або знаходилась під номером А1. Бачите, деякі статуї сховались, деякі можуть з'являтися знову. Повертаємося на нашу точку нагляду і вводимо на сайті зміни. Тобто робимо так, щоб поле на сайті виглядало так само, як виглядає поле у грі. Після цього клікаємо Next і виконуємо наступний крок, про який нам каже цей сайт. А саме він каже нам клікнути на статую C1 у грі, підсвічує її червоною. Ми йдемо до відповідної статуї у грі, клікаємо її, повертаємось на позицію, знову відкриваємо сайт і знову робимо так, щоб сови на сайті були розставлені так само, як і сови у грі. І, в принципі, продовжуємо повторювати цю процедуру знову і знову. У верхньому лівому куту на сайті над малюнком поля ви можете бачити прогрес, наскільки загадка ваша розв'язана. Це займає трохи часу, будьте дуже уважними, тому що на сайті, на жаль, немає можливості відмінити або відредагувати те, що ви зробили, або повернутися на крок назад чи щось типу того. Тому якщо ви припуститесь помилки, то вам доведеться просто оновлювати сторінку сайту і починати розгадувати все спочатку. Тож будьте уважні, краще робити це трохи повільніше, але жодного разу не помилитися. Так, отже, коли ми наклікаємо певну кількість необхідних статуй, сайт скаже нам, що прогрес розв'язування 100%, він скаже, що всі необхідні правила для розгадки знайдено, і попросить нас переконатися, що сітка на сайті виглядає так само, як сітка у грі. Після цього натиснути Next. Натискаємо Next і читаємо, що пише нам сайт, а він каже нам, що розв'язок знайдено, нам потрібно клікнути на статую у наступному порядку B1, A1, C1, B2. Це, звісно, лише для мене, у вас це буде по-іншому, але ви просто повторюйте за сайтом, і він нам каже, що натисніть B1 у грі і потім натисніть Next на сайті, що ми і робимо. Натискаємо B1 у грі, повертаємось на сайт, натискаємо Next, і він нам тепер каже: натисніть А1 у грі, і потім натисніть Next. Ну, коротше, продовжуємо це далі. Як бачите, він одразу пише весь маршрут, тому можете там уже, мабуть, не клікати Next, а просто проклікати по цим статуям, які він вам пропонує, та і все. Отже, врешті-решт, дійшовши до останнього кроку, ми клікаємо на останню сову. І якщо ми зробили все правильно, то всі статуї цих сов сховаються під землю. Як бачите, поле пусте, це значить, ми зробили все правильно. Тепер ми можемо повертатися до статуї сови, яку ми поставили перед тим, як почати розгадувати цю загадку. І тут з'явиться скриня. Відкриваємо цю скриню і отримуємо предмет Warden's Mirror.
На цьому цей етап завершено. Ми можемо повернутися в Каражан і переконатися, що сьома кулька із 12 була активована. Ну а на цьому 10-ту частину гайду було завершено. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Якщо ви хочете доєднатися до найактивнішої української гільдії у World of Warcraft, зробити ви зможете це за посиланням, яке бачите на екрані або під відео. Також я закликаю вас просто зараз піти і закинути кілька гривень на ЗСУ. Якщо не знаєте куди, я залишив посилання на тих, кому довіряю сам. Ну а якщо ви хочете підтримати цей канал, то посилання на те, де ви можете це зробити, я також залишу в описі. Всім дякую, всім bye!